Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A7 2023 року, 2 літра дизель, автомат, повний привід, само собою Quattro, із пробігом 56 тисяч кілометрів. Машина приїхала з Європи, один єдиний власник в Україні. Обслуговувалась в Україні лише на офіціалі, є вся сервісна книжка. По техніці взагалі ніякого зауваження немає. По кузові теж все шикарно виглядає. По салоні в нас хороша комплектація, темненький салон, шкіра, само собою, підігріви спереду, ззаду, сідушок теж присутній, full електропакет, дотяжка вікон. Що тут у нас? Електрорегулювання сидінь, присутні пам'яті, мультикермо, проекція, ось така у нас мультимедіа, CarPlay. Салон в чудовому стані, взагалі без ніяких подряпин чи зауважень. Ось ще є присутній у нас люк. Ось, нагадую, по пробігу всього лише 56 тисяч кілометрів. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.